Дівчатка, і ще одні келихи для червоного вина від торгівельної марки Bohemia. Серія Maxima, бокали на чорній ніжці. Подивіться, я вже вам розповідала про бокали від торгівельної марки Luminarc, Domino, але це бокали з більшими об'ємами. Подивіться, який тут гарний бокал, широке горлечко, такої круглої він форми. Об'єм даного бокала п'ятсот сімдесят мілілітрів. Дивіться, дуже така широка ніжка, висока, дуже вони стійкі. До набору входить шість таких келихів. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.